Привіт усім!
Привіт! Привіт усім! Я готовлю з мамою.
А ще що ми будемо готувати?
Ребра.
Ребра чи гомілки?
Гомілки.
О.
Не ребра.
Точно?
Да.
Ну, не знаю, у нас гомілки сьогодні, так, Уляна?
Так.
А ще що ми будемо готувати?
Мам, з майонезом помішаємо кетчуп.
Оз, обов'язково.
Мам, а я чим буду міс... міс... Мам, давай я сама помішаю.
Що там, виходить у тебе?
Да, получается.
Ти розказуй, що ти діткам готуєш. Уляна, де ми сьогодні були?
На майданчику.
І що, ми покажемо сьогодні діткам новий майданчик?
Да.
Так, а що ми де ще ми були сьогодні?
Баси. Мам, я не знаю, де ми сьогодні були.
Куди ми ходили записуватись?
До басейна.
Угу.
Що помішала.
Далі що будемо робити?
Накидати лист.
А куди ми будемо накидати рис?
Куди? Я не знаю.
Каструльку тільки.
Кластуйку. Кластуйку будемо накидати рис.
Угу, да.
Кластуйку.
Ставимо каструльку. І в нас такий рис є дуже смачний. З креветками.
Да.
У нас сьогодні <laughs> блюдо
Да.
таке рис з креветками. І в нас Уляна креветок. Що?
Не люблю креветок.
Креветок не любить, а любить що Уляна в нас?
Е, оце.
А що там?
Ребра.
М'яско, гомілки.
М'ясо, м'ясо, гомілки. Ой, <laughs> трошки накидалось. Воно замерзло.
Угу, тому що це у нас заморожений рис, так?
Да.
Ось так. І ми зараз водички налємо і поставимо його що?
Да.
Тушкуватися. А ми вам покажемо трошки пізніше, що у нас вийшло, так?
Да. Да. Да.